Всім привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо, як врятувати ваш врожай від надлишку бору. Чому? Тому що дуже часто чую, як іншим людям, котрі вирощують, радять вносити бор в полив. І це правильно. Але бувають норми, коли там кажуть дати на 5 соток, наприклад, теплиці, пів літра борного добрива або літр. І це скажена ненависть до рослин. В цьому в нашому відео поговоримо. І так, перед початком відео невеличке оголошення. Хто знаходиться в Молдові біля Кишиньова, там зараз проходить виставка сільськогосподарська, і ми там будемо виставляти нашу триходерму. Фірма MycoGuardian, буде палатка, заходьте, внизу під відео посилання, щоб там зареєструватися, щоб знайти, де це знаходиться. Приїжджайте, будемо спілкуватися, будемо ділитися інформацією для вашого розвитку. Також під відео є номер телефону, за яким в мене можливо замовити цю триходерму. Нагадаю, в нашої триходерми є не тільки спори, а й живі клітини. Ця триходерма на повареному зерні. Зерно простерилізовано і воно служить істочником їжі для цієї триходерми. І так, давайте рятувати врожай від тих людей, котрі можуть вам рекомендувати вносити борне добриво в великій кількості, що пригнічує ваш врожай. Ви повинні знати, аграрії, котрі мене слухають, наша мета бути максимально корисними, щоб ви отримали класний врожай. Ну, така моя філософія. Я вважаю, що у вас теж таке саме, якщо ви мене дивитесь. Бувають випадки, коли кажуть, треба вносити там пів літра борного добрива в теплицю на 5 соток. І це правильно чи ні? Бор рослині потрібен, і кажуть, що буде потім гарні квіти, і буде високий врожай, тому що бор це для запилення. Все вірно, крім доз. Давайте розбиратися. Уявимо теплицю 10 на 50. Я намагатимусь намалювати. Десь воно так буде виглядати. Така теплиця – це тунель. І в той теплиці у вас буде, наприклад, 10 краплинних стрічок. І вони ось так лежать, краплинні стрічки. Вони можуть бути там через метр лежати, можуть бути там метр 40 і потім через 50. Тобто взагалі 10 краплинних стрічок. Скільки одна краплинна стрічка проливає? Тобто, якщо лежить одна краплинна стрічка вдоль теплиці, тут ростуть рослини, вона лежить довжиною 50 метрів. Ця інформація дуже важлива, будь ласка, давайте слухати і розбиратись. Вона поливає довжиною 50 метрів. Шириною вона заливає скільки? Ну, максимум пів метра. І то такого нема. Але будемо брати по максимуму, щоб ви зрозуміли. Я буду брати всі цифри максимум. Якщо ви послухаєте, це врятує вам Врожай. 0,5 метра. Тут метр і тут 0,5. Яку глибину вона проливає і де знаходиться коріння? Ну 20, ну 25. Давайте візьмемо 30 сантиметрів. Тобто глибина у нас тут буде ось вниз так. Так, заберемо ширину. Ширина у нас 0,5 метра. А вниз у нас буде, пускай, 0,3 метра. Беремо все по максимуму, щоб ви зрозуміли, скільки у нас там запасу потужності. Ось такий об'єм ми проливаємо. Ось. Такий об'єм. Так. І у нас виходить, якщо нам порахувати 50 метрів помножити на 0,5 метра ширина і помножити на 0,3 метра глибина, ми льємо в одному ряду 7,5 метрів кубічних ґрунту. У нас таких рядів в теплиці 10. Наприклад, 10. Буває, що і там менше, буває більше, давай в середньому 10. Тобто 75 метрів кубічних ґрунту в землі, ґрунту в теплиці ми проливаємо. Або 75 тисяч літрів ґрунту. Літрів. І так, нам треба знати, що на 1 літр ґрунту максимальна кількість бору може бути 0,25 мг борного добрива. Це максимум. Що надлишок, те вже отруює рослину. Те вже не в плюс. А краще, щоб там було там 0,20, 0,17 там було міліграмів. І це не грамів, це міліграми. Якщо перевести в грами, ми знаємо, що в одному грамі 1000 міліграм. Це інформація така. І в одному літрі ґрунту повинно бути 0,3025 грамів бору. Це максимум, що ми можемо зробити. Якщо перерахувати на весь об'єм ґрунту, то ми помножимо 75 тисяч літрів ґрунту, котрий у нас в теплиці, де ми вирощуємо рослини, тому що рослина в міжряді коріння не дуже контактує. Ми взяли по максимуму, а пам'ятаєте, 75 тисяч літрів ґрунту помножуємо на кількість бору в максимальному об'ємі 0,00025 грамів бору, це у нас бор або борне добриво. І у нас виходить 18,75 грамів бору на весь такий об'єм потрібно. Якщо перерахувати на будь-яке добриво, давайте розберемо добриво Бороплюс. Бороплюс. Посилання на це добриво буде внизу в описі. Переходьте, кому треба купувати для оприскування, для ваших рослин. В міру, як пишуть на упаковці, використовуйте, не перевищуйте норму. Якщо перерахувати на добриво Бороплюс, то у нас виходить, що в Бороплюс у нас 11% бору. В 100 грамів, 100 мл Бороплюс у нас 11 мл бору. Якщо ми будемо давати десь 180. У нас це виходить 180 мл цього добрива. Треба на всю теплицю. Це при тому, якщо у вас в ґрунті зовсім цього бору нема. Але такого ґрунту не існує. Це, якщо ви даєте 180 мл борного добрива, наприклад, Бороплюс, то ви вже даєте надлишок, тому що ґрунту, там, де зовсім нема бору, не існує. Вам треба дізнатися, скільки у вас бору в ґрунті. Але це ще не все. Є така інформація, що на 120 тонн помідору треба від 10 до 50 грамів бору. На 120 тонн. Теплиця 10 на 50. Це 6 тонн. 6 тонн – це нормальна середня врожайність. У когось 5 буває, у когось 7 буває, взагалі там в середньому 6. Це в середньому. На 6 тонн помідору треба 2,5 грами бору. На 6 тонн. Це я взяв по максимуму. Якщо брати 50 грамів. Тобто я весь час беру по максимуму, щоб зрозуміти, тому що середнє ще буде менше. 2,5 грами бору потрібно на один період вирощування помідору, якщо ви отримали 6 тонн помідору. Тобто це у нас виходить 25 мл добрива Бороплюс в ґрунт, якщо ви будете давати. Якщо ви висадили розсаду помідора або там огірка, ну до огірка буде інші цифри, це на прикладі помідора. У помідора більше, у огірка буде менше. Якщо ви висадили зараз на початку березня, то і вирощуєте ви до кінця червня. Оце максимальна кількість борного добрива, що ви можете дати за весь період. Якщо ви дасте за один полив це добриво 25 мл Бороплюс, то ви в 100 разів перевищуєте норму по кількості бора в воді. І це отруює кореневу систему, і це блокує калій, і це призводить до якихось там захворювань. Це велика проблема до ваших рослин. Наполягаю, що ви до цього прислухались. Давайте розберемо приклад. Буває таке, чую, що хтось там консультує людей і каже на теплицю 10 метрів на 50. Ну, це середня теплиця, котра там сьогодні було в мене відео, там, де розбирали цю, ну, робили цю теплицю. 10 на 50, 500 метрів квадратних.
Типова теплиця. Якщо на таку теплицю кажуть, то треба дати добриво якесь там Бороплюс або інше, де є бор, 0,5 літри на теплицю. Тому що у вас там цвіте, треба, щоб було багато квітів, я знаю, я крутий спеціаліст, вносьте. Що виходить? Наприклад, ви будете це давати в 1000 літрів води. В літрі води максимальна кількість бору така сама, як і в ґрунті, 0,25 мг на літр. І якщо ми 0,5 літра борного добрива, на прикладі Бороплюс, будь-яке можливо взяти, занесемо на 500 метрів квадратних в 1000 літрах води, то це у нас виходить 55 міліграмів бору на літр. Не грамів, а міліграмів. Максимально в воді, щоб не пригнічувати кореневу систему і рослину, має бути 0,25. А ми йдемо 50. Якщо поділити 55, на 0,25, то ми в 220 разів даємо більше, ніж дозволена максимальна концентрація борного добрива в рослині. Можливо, ви колись помічали, що на вашій рослині, якщо і там є плід помідору, і тут таке він так кріпиться, плід, то тут така є зірочка. Ось, і ці кончики, вони підсихають. Ось це кріпиться до рослини, а ці кончики, вони підсихають. Такі коричневіють. Це означає, що в вашому ґрунті, в вашій воді багато і надлишок бору. І це означає, що у вас калій погано засвоїться. А від того, як калій засвоїться, буде залежати якість ваших плодів, кількість врожаю і стресостійкість рослини там, до перепаду температури, до нестачі там, або перезволоження, або до нестачі води. Тобто бор треба давати. Давати в тих нормах, котрі рекомендують. Давати в оприскування, давати в полив. Але ви повинні знати, що це надлишок, це дуже великі норми. Ось ця кількість добрива, наприклад, Бороплюс, вона повинна прийти за весь період поступово. Тобто розділити там на кожен там полив, якась кількість повинна прийти. Але не треба давати ось таких норм. Навіть якщо людина там клянеться, що все буде класно. Треба лише пройти заново і порахувати, що ми від цього маємо. Обробка по листю, там вже інша справа. Воно, можливо, там не все засвоїться, не все проходить, і воно йде тільки в листя. А тут коріння. Коли ви вносите, коріння нікуди не може дітись. Коріння залишається в ґрунті. І воно поруч з отрутою. Чому отрута? Тому що все добриво і все отруту. Те і інше ми определяємо нормою. Мало – це добриво, надлишок – це отрута.
Вирощуйте класно з YouTube каналом АгроДвіж. Внизу під відео нагадую посилання на семінар, де ви можете прийти з нами познайомитись. Під відео номер телефона на живу триходерму. До речі, якщо у вас надлишок бора, то триходерма – це живі гриби, котрі мешкають в ґрунті і можуть приводити трішки ґрунт в порядок. Ну, тобто, якщо у вас надлишок, трішки це буде більш збалансовано, будуть прибирати отруту, тому що вони зацікавлені, щоб ваші рослини були живі і здорові, тому що в них симбіоз. Всім дякую! Використовуйте добрива правильно.